Весна прийшла, а разом із нею ремонти у Кривому Розі. Вже зараз розпочали відновлення асфальтного покриття на деяких вулицях. Планують ремонти також у парках та навіть на цвинтарі. Питання руба сьогодні. Як вважаєте ви, чи доречно ремонтувати дороги під час війни?
Да, надо, потому що у нас техніка тяжела ходить, воєнна. То треба трохи подремонтувати. Якщо ми її не подремонтуємо, її повністю розіб'ють.
Один у нас вже був такий спеціаліст крупний, от там і сидить саме вище, який строїв дороги, а закрив усі ракетні програми і так далі. І що, помогли ці дороги, їх вже нема. Хіба що на кладбище вести людей.
Ну, якщо ремонтувати, то такі, де вже дуже, дуже поломані, то ті да. А так більше вкладати туди до наших хлопчиків.
Надо перемога, щоб була зразу.
Якби їх хорошо ремон- ремонтировали, а так как они ремонтируют, то хай буде лучше на войну.
Ну, потому что везде читаю, везде вижу, куда уходят бюджетные средства. Это все знают, это не секрет. Поэтому я думаю, <laughs> даже если они будут ремонтироваться, это будет ямка, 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 латочка, латочка, латочка.
Конечно, надо. Жизнь-то продолжается.
Ні, ну дорога це завжди добре, ну я навіть не знаю, в такий час, мабуть, лучше все на війну. Тому, ну, хлопці захищають, тому треба якоби допомагати всім, чим можна.
Я розумію, що по дорогам їздить військова техніка, вона може так на п'ять. Ну є люди, які доп- доп- допомагають там от, от такі машини. Вони ж все одно ремонтують їх. Ремонт дуже дорого ще стоїть машин. Запчастини подорожали, тому, ну, треба.
Ну, те, що до війни потрібно було ремонтувати, однозначно, тому що якби б зараз логістика була по тим дорогам, які були. А зараз, де треба, там треба.
Якщо це там, де проходить буде наш солдат, да, і вони потрібні там, де зруйновані, більш результативно. А якщо у містах, які живуть у спокої, як у нас місто фортеця, да, то нехай ці гроші підуть на зброю, на допомогу військовим, на такі речі, які приближують нашу перемогу. Це буде дуже
Их нужно было ремонтировать до того, как. Потому что, честно сказать, то, что я видела у себя в городе, и то, что я вижу здесь, у меня такое ощущение, как будто я вернулась в свой город тридцать лет назад. Вид у него непрезентабельный. Это надо было делать до того.